Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Не заберу багато часу, просто сьогодні вранці я слухав роздуми киян, деяких експертів, ну і журналістів з приводу того, чи можна впорядкувати транспортні проблеми міста Києва. Тому, в першу чергу, це стосується киян, але, в принципі, всіх стосується, всіх українців, ну, тому що є в Україні багато інших міст-мільйонників, де є метро, і ви зрозумієте, чому я про метро згадую. Отже, питання полягає в тому, чи можна це, в принципі, впорядкувати. Моя відповідь, коротка моя відповідь – ні. Ні, тому що товариш Сталін, коли він мав дотик до всього, що відбувалося в Радянському Союзі, і керував він цим Радянським Союзом багато років, то він не розраховував, що в місті Києві, чи в місті Львові, чи в місті Харкові, чи в місті Москва, до речі, була така кількість автомобілів. Він собі так уявив, що буде 1000 автомобілів в Москві, і там дійсно широкі вулиці є, бо він по ним їздив, у нього кортеж, багато різних машин навколо супровод. І тому, мабуть, там ширші вулиці. А, наприклад, в Києві вулиці не широкі. І тому там, може, 500 машин, члени ЦК, там якісь, міністри там якісь. А приватних машин за Сталіна не було. Було у Стаханова, який був там, вугілля видобував в яких страшних кількостях. Йому подарували просто. Тому щось зробити з містами, єдине, що можна зробити з містами, заборонити продаж автомобілів українським громадянам. Тоді через 10-15 років ті автомобілі, які є, вони вийдуть з ладу. І тоді можна буде сказати, що от у нас не буде автомобілів, і тому у нас не будуть транспортні проблеми. Поки є автомобілі, поки в Києві, наприклад, їх мільйони, ну може мільйон, а може і два, то очевидно, що товариш Сталін на це не розраховував. Тепер друге питання, значить, метро. Для того, щоб метро почало працювати нормально і всім подобалось і так далі, треба, щоб ми зробили дві речі. Перша, це треба Щоб було не 5 вагонів, а бодай 7 вагонів. Для цього треба всі платформи, а головне платформи там, де метро під землею, продовжити на 2 вагони. Для цього треба закрити метро на певний час, на роки. Я думаю, що навіть якщо запросити якихось там супер-пупер, якихось там, я не знаю, будівельників з Голландії, чи Англії, чи, я не знаю, з Китаю, чи Кореї, чи Японії, вони раніше, ніж за рік-два не впораються, і це таким чином буде транспортний колапс, тому що і метро не буде ходити. А треба продовжити обов'язково, кожна станція має мати для 7 вагонів, а може з розрахунку на те, що треба, може і 8 колись, а може і 10 колись знадобляться. Ну, от приблизно таким чином треба зробити. Таким чином же ж це неможливо, тому що неможливо за всіх умов. Вже придумали, що під річкою Дніпро там якісь ще щось зробити, якісь тонелі, там щось, потім про це знов забули і так далі, і тому подібне. Коротше кажучи, ця проблема невиліковна, вилікувати її неможливо. І тут я наведу один приклад, через що я припинив будь-які розмови дилетантські. У мене теж є дилетантизм, а не так мало, як вам може здатися, щодо впорядкування міста Київ. Центр Києва, саме вулиця Хрещатик, вона схожа на центр якогось провінційного містечка десь, невідомо де, швидше в азійській частині світу чи в африканській. І я, оскільки я знаю мера Кличка, братів Кличків, я знаю, мабуть, років 30 вже давним-давно, ще вони не поїхали навіть в Німеччину, я не кажу вже про Сполучені Штати, вони ще жили в Києві, тренувалися, прийшли до мене і сказали, що ми будемо чемпіонами світу, а в ті часи, 90-ті роки, чемпіонами світу ставали тільки чорношкірі люди. І я дуже реготав і показував пальцем і казав, припиніть оці всі жарти. Ну, виявилося, що я ідіот, а не вони. <laughs> Вони таки стали чемпіонами світу. Ну, і я зустрів якось мера, і якось так не подумавши точніше, що я такий розумний, і кажу, а чому ти не можеш якось навести лад на Хрещатику? Якось там зробити, щоб воно виглядало як європейська столиця. Він каже, легко. Під асфальт все, чи плитку, все, нема питань. Ми можемо зробити завтра і там щось ще впорядкувати, ще прикрасити. Коротше, це все можна. Але щоб ти зрозумів, щоб зробити ремонт вулиці Хрещатик, треба на 19 метрів залізти під землю і поміняти там всі труби, всі дроти, які там лежать десятиліттями, і я молюся кожен день, що воно ще якось по Хрещатику машини їздять. Бо треба закривати вулицю Хрещатик, одну з головних артерій міста Києва, теж на рік-два витягати звідти все, що там є, ще радянське, очевидно, і після того оновити це все, покласти в модерне все і потім заасфальтувати, прикрасити, зробити туди-сюди, п'яте, десяте. Таким чином, ми бачимо, що щоб все більш-менш заграло, треба а. Зробити те, що я сказав з метро, б. Зробити те, що я сказав з Хрещатиком. Бодай Хрещатик. Скільки це буде коштувати, я не знаю просто. Але я знаю, що я з того часу не питаю нічого у мерів. От. І друга маленька підтема, це просто є такий економіст, російський емігрант, він в Америці живе, Алексашенко. І він випустив книгу, і там просто з назви видно, про що книга. А назва оце 90-ті роки, шанс був в Росії якось піти демократичним шляхом, якось це. Але в самій назві там також є підтема, да, назва і підназва така, що не зробив Захід для того, щоб ми пішли по дорозі процвітання і демократії. І я подумав, ну, не тільки ті, хто живуть в Росії, а ті, що вже повиїздили, для яких Путін є ворогом, або які для Путіна є ворогами особистими. Вони ніколи ні в чому не винні. Це хтось винен. Це нам Захід не так допомагав, кажуть росіяни. І тому у нас трапився Путін. А якби він нам правильно допомагав, то у нас би не було Путіна. Кацап, який каже, що ми в чомусь винні, треба пошкрябати. Бо там знайдеться татарин, єврей, українець, естонець. Не всі, там є естонці теж в Росії. До речі, у Азарова, нашого прем'єр-міністра, який гарно говорив українською мовою, батько, мені здається, чи мати, чи батько естонці. Так що Але питання не в тому. Питання в тому, що русский никогда ни в чем не виноват. Любой русский, хороший, прекрасный, идеальный русский, плохой, ужасный, убийца русский. Это все русские не виноваты. А также народы, населяющие Российскую Федерацию. Они никогда ни в чем, боже упаси, не виноваты. Имейте это в виду. Поэтому если кто-то из вас двоих ошибается, то это вы. Если кто-то татарин и русский спорят между собой, выиграть должен только русский. Татары не могут выиграть, украинцы не могут, евреи не могут, американцы не могут, поляки не могут, эстонцы не могут, финны не могут. Не буду всех перечислять народы мира. Их слишком много, а времени слишком мало. Поэтому я закінчую свій спіч, але майте на увазі, з кацапами будьте обережні і відразу здавайте, скажіть, все, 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 ми не сперечаємося. Тільки збройна суперечка можлива. От коли ми по них стріляємо, то до них може до когось доходить, але щось я не переконаний. І тут я не переконаний, і тут я помиляюсь. На все добре, пані і панове. З вами був Микола Вересень. Bye-bye.